Вань, які в тебе викликаються емоції, коли ти чуєш, що фермера зараз взагалі нічого не роблять?
Прикольно. Ну, це круто на самом деле, коли фермер нічого не робить. В залежності, який фермер. Е, на сьогоднішній день, е, знаєте, я сьогодні був в НУБіПі в інституті і спілкувався там з президентом, з ректоратом, спілкувався з деканом. І коли кажуть, що фермер нічого не робить, треба розуміти, який фермер. Якщо у нього є сто гектарів землі, він спочатку посіяв зерно, зібрав, посіяв, можна вийти там п'ять разів за рік в поле. А виробники, ті, які там займаються там тваринництвом, це важкий труд. І коли хто каже, що фермер нічого не робить, це брехня. Хто заходить в тваринництво, це круглий день, круглий рік роботи. Але це найприбутковіший бізнес на сьогоднішній день. Я вважаю, що це, якщо дивитись рослинництво, це мільйонний бізнес, якщо дивитися тваринництво, це мільярдний бізнес. Так що подумайте, коли є у вас земля, чим займатися.